Наше рідне місто.
Первомайський.
Зі святом тебе!
Первомайський, наше рідне місто, має багату та різноманітну фізкультурно-оздоровчу та спортивну історію. У різні часи та зараз місто живе багатогранним спортивним життям, підтримує вже сформовані традиції, створює нові. У місті є потужна та професійна спільнота, яка постійно ініціює, організовує, проводить багато спортивних, фізкультурно-оздоровчих масових заходів, які направлені на спортивний розвиток, оздоровлення, залучення мешканців міста до здорового способу життя. Це фахівці фізичної культури і спорту, інструктори фізичної культури дошкільних закладів, вчителі фізичної культури ліцеїв міста, тренери дитячо-юнацької спортивної школи, ініціативні та активні мешканці. Всі вони, як одна команда, націлені на позитив, креатив та досягнення мети. Наше місто завжди славилось спортивними досягненнями. У різні часи первомайські спортсмени виборювали перемоги у змаганнях різних рівнів, від міських змагань до Олімпійських ігор. Багато славетних спортивних досягнень, багато славетних імен. У місті вже є наявна та створюється і розвивається спортивна та фізкультурно-оздоровча інфраструктура для занять фізкультурою та спортом для усіх бажаючих. Наше місто, незважаючи на тяжкі для всієї країни часи, розвивається, живе. Наші мешканці спортивні, активні, креативні. Наше місто найкраще. Первомайський.
Ми тебе любимо!